Ракетна атака на Чернівецьку область. Росіяни цілились у об'єкт енергетичної інфраструктури. За словами президента Володимира Зеленського, ціллю ворога вночі була Дністровська ГЕС. Про це президент сказав під час засідання, де обговорили російську атаку по українській енергетиці.
29 березня о 5:30 ранку над Буковиною збили три російські ракети. За словами начальника Чернівецької ОВА, всі ворожі цілі знищили на підльоті. Їх уламки знайшли. Пошуки третього збитого об'єкта тривають.
Попередньо це ракети Х-101. Це попередня інформація, вона ще опрацьовується. Так само є пошкодження адмінбудівлі, яка знаходилась поряд біля того, коли падали ракети. В принципі, пошкоджено все скління по адмінбудівлі. Також пошкоджено централізований водогін, незначно. На сьогоднішній день, зараз на даний час вже, в принципі, проведений відповідність і почав працювати централізовано, вода постачається.
За словами речника повітряних сил Іллі Євлаша, російські ракети летіли у напрямку села Ожеве Сокирянської громади. На місці падіння уламків ракет працюють співробітники ДСНС, Нацполіції та СБУ.
У нас абсолютно ніхто з цивільних не постраждав. Все працює, вся система працює в штатному режимі. Уламки достатньо такі пошкоджені. І зараз виясняють із силами протиповітряної оборони, ким була точніше вражена ціль.
Вночі 29 березня Росія запустила по території України 99 повітряних засобів, 84 з яких вдалося збити силами ППО. Цілились росіяни в об'єкти критичної інфраструктури, здебільшого в областях на заході України. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини С4.